Тебе вчили бути хорошим, давати другий шанс, терпіти, розуміти. Але ніхто не сказав, що іноді другий шанс вбиває тебе сильніше, ніж перший удар. Бо перший – це біль, а другий – це твій власний вибір. І саме він залишає шрами на твоєму тілі. Сьогодні я скажу те, що ти, можливо, давно відчував, але боявся визнати. Дати ще один шанс – це не завжди про доброту і не завжди про силу. Іноді це зрада себе. Якщо ти хочеш нарешті поставити крапку, а не крапку з комою, дивися це відео до кінця і пиши в коментарях, що ти відчуваєш, що ти думаєш про цю тему. Також підписуйся, якщо тебе хоч раз зрадили з під виглядом «ну я ж змінився». Напиши фразу в коментарях, яка стане твоєю точкою відліку «Я обираю себе, я більше не мовчу». Це не просто слова, це дійсно буде твоя нова лінія опори внутрішньої. Ти давав другий шанс і тебе знову розчавили. Не через випадковість, а тому, що ти повірив в те, що вже одного разу тебе зрадило. Ти думав, що час щось змінює, але ні. Час не лікує, він просто дає простір побачити правду. А правда в тому, що більшість людей не змінюються. Вони адаптуються, прикидаються, маніпулюють. Але не трансформуються. Ти дав другий шанс, бо думав, цього разу буде інакше. Але інакше – це не обіцянка, це не вибачення, це не якісь гарні слова, це просто дії. І тільки вони, саме дії, мають право голосу. Якщо ти одного разу опікся, ти це вже знаєш. Стоїцизм вчить не питати, чому світ несправедливий, а запитай, чому я досі чекаю, що змії стануть голубами. Не кожен, хто просить шанс, насправді дійсно його достойний. Не кожен насправді дійсно виправиться. Інколи люди просять другий шанс не для того, щоб виправити помилку, а щоб повторити її з меншими ризиками бути покараним. Вони тестують твої межі, вони перевіряють, що ти ще досі добряк, чи ти ще досі добрий, чи ти вже дійсно виріс і в тебе прорізалися зуби. Вони будуть пробувати тебе на смак слабкості. І якщо ти знову даш цей смак, вони не будуть тебе поважати. Вони будуть сміятися, бо другий шанс без відповідальності – це не благородство. Другий шанс без відповідальності – це зрада себе. Ти не повинен пояснювати, чому ти не даєш другий шанс. Ти не повинен виправдовуватись, чому ти закриваєш двері. Ти не суддя і ти не месія. Ти не рятівник чужої травми. Ти людина, яка має право сказати: Мені дійсно було боляче, і цього болю з мене вистачить. Біль – це як собака, що гавкає кожен раз, коли хтось наближається з тієї самої сторони, звідки прийшла зрада. І ти маєш право його слухати. Це не слабкість, це інстинкт виживання. Чи змінився той, хто просить другий шанс? Тоді покажи мені його новий спосіб взаємодії. Покажи мені його новий голос, покажи мені його нову стратегію. Бо вибачення – це ще не відкуп і навіть не жаль. Це лише декларація. А зміни – це податок, який доведеться платити щодня. Не заради тебе, а заради себе самого. Якщо ти дивишся це відео і впізнаєш себе в цих словах, означає, що тобі точно треба в фундамент самооцінки. Це мій закритий телеграм-канал, де я говорю ще глибші речі, ніж тут, що ми зараз з вами розбираємо. Ми розбираємо конкретні ситуації життя, ми розбираємо практики, працюємо з кордонами, з відчуттям провини, з темами гідності, сили, втрати, знецінення і впевненості. Там дійсно велетенська база знань по самооцінки, по тривозі, по внутрішній впевненості. Де без масок. Це не ще якийсь там мотиваційний вечір, це дійсно системна робота з собою на результат. Тому, якщо ви хочете перестати прогибатись і повернути собі внутрішню впевненість, переходьте за посиланням під відео в описі і заходьте у клуб «Фундамент самооцінки». Там вже тебе чекають. А ми зараз будемо продовжувати нашу тему. Якщо ви дійсно не відчуваєте змін, якщо дійсно ви відчуваєте, що вас просто просять, просять ще одну спробу, це як, знаєш, повернутися на місце аварії, думаючи, що цього разу мене ніхто не зіб'є. Твої кордони – це не предмет торгу, це не переговори, це твої зуби, твої кігті, твоя гідність. Якщо ти раз сказав «ні», це не жорстокість, це пам'ять. Пам'ять, яка не стирається, якщо ти її поважаєш. Другий шанс – це не про людину, це про тебе. Про те, як ти сильно сам себе цінуєш. Про те, чи можеш ти встати з колін, витерти кров з губ і не шукати виправдання для чужої жорстокості. Іноді другий шанс потрібен не людині, а знаєш кому? Твоїй власній надії. Надії, що світ не такий, яким ти його побачив. Надії, що є в цьому світі справедливість, що люди змінюються, що все має сенс. Але ти ж не дитина, ти ж вже бачив, як буває.
Якщо хтось тебе поранив словом, він знав, що говорить. Якщо він вдарив тебе мовчанням, він образив цей інструмент. Якщо він принизив, означає, десь в глибині він вірив, що має на це право. І коли така людина просить другий шанс, ну, не питай, чи він щирий. Запитай інше. А я сам ще вірю, що може бути інакше? Чи я просто боюсь залишитися наодинці з собою? Багато хто не дає другий шанс іншим людям, але без кінця дає його собі, щоб ще раз прогнутись, ще раз потерпіти, ще раз дати можливість. Але для чого? Щоб що? Щоб знову бути хорошим? Щоб довести, що ти не злий? Щоб виглядати перед іншими благородно? Стоїцизм каже, повага до себе не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб бути вірним собі. Якщо твої межі порушили, захисти їх. Якщо тебе принизили, не відкривай обійми свої. Якщо з тобою гралися, не включай музику на другий танець. Дослідження психолога Марка Лернера показують, що повторне входження в токсичні стосунки – найкоротший шлях до втрати самооцінки. І не тому, що інші люди злі, а тому, що кожен повторний удар ми вже приймаємо не з «ой, що ж це сталося», не з здивування, а з відчуттям «мабуть, я це заслужив». Хм. І це найстрашніше. Бо коли людина починає сумніватися у своєму праві на захист себе, вона готова терпіти будь-що. А потім вже не шанс просить хтось інший, а ти вмовляєш себе дати його знову іншій людині. Аж поки твоє «так» не перестає мати вагу, поки твоє «ні» не перетворюється на «ой, а може». І ти вже не людина з позиції двері, а просто там, де прохідний двір. Хочеш знати, чи давати другий шанс? У мене є одне питання до тебе. Ти сам собі дав би цей шанс? Давай чесно. Бути тим, хто більше не мовчить, коли боляче. Бути тим, хто вибирає не вибачитись заради миру, а закінчити заради себе. Це не слабкість. Це форма сили, про яку не пишуть в казках. Бо ця сила справжня, не про лайки, не про образ хорошого хлопчика чи хорошої дівчинки, не про драму, а про тишу після війни, тишу, в якій ти більше не чекаєш, не сподіваєшся, просто живеш. Без них, без повторів, без фальшивих надій, тільки з собою.
І це кращий шанс, ніж будь-який інший. Якщо після цього відео ти все ще думаєш дати комусь другий шанс, це вже не про них, а це питання про тебе. Чи дійсно ти хочеш цього? Чи дійсно ти себе цінуєш, чи ні? Це вже твої особисті роздуми. Став лайк під цим відео і напиши в коментарях свою мітку сила. Я обираю себе. Якщо ти справді хочеш не просто слухати, а діяти, переходь в закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Посилання буде під описом цього відео, я тебе запрошую. І там ми не граємося у психологію, ми дійсно витягуємо себе з болота і збираємо кістяк себе з повагою, але без ілюзій. Ну, якщо ти дійсно готовий або готова. Побачимось там. До нових зустрічей. Давай!